Ну і в продовження відео про обрізку винограду зніму відео про те, як заготовлюю лозу я. Під час обрізки виноградних кущів я рухаюся в шаховому порядку. Значить, от, наприклад, обрізаю я Славу України і всю лозу я кладу з цього боку. А, ну, без різниці або з того, суть в тому, що наступним я обрізаю емірчик і лозу кладу з іншого боку. Далі пішов Велес, ця лоза тут, ну і зрозуміло, там Альянс, Торнадо і Аркадія. Суть така. Ну от пройшов я рядок, обрізав. І для того, щоб дуже не втомлюватися, змінюю вид діяльності. Тобто я підходжу до лози е, Слави України, починаю різати ту лозу, яка мені подобається. <clears throat> Обмотую дротом і підписую маркером. Потім перейду по цьому боку шпалери, потім з іншого боку шпалери, виходить через кущ. Я проходжу, заготовлюю собі лозу, а потім обмотав дротом все, що мені подобається, а все інше просто виніс із виноградника для того, щоб виноград був готовий до вкривання. Бажано це робити в один і той самий день, тобто коли обрізаєте, то заразом і заготовлювати лозу. Ну, якщо залишити на ніч чи там на тиждень, то є шанс, що якісь собаки там будуть тягати і так далі, вже може бути пересорт. Щоб цього не було, ну взагалі в ідеалі взяти кущ, обрізати і зразу нарізати собі лозу і обмотати її. Щоб не було пересорту, браку і так далі, ось підходимо до куща Емір, обрізаємо його повністю, вся лоза складена біля нього. І потім вибираємо лозинки, які нам підходять. Ну, наприклад, ця лоза занадто товста, тут сантиметри півтора в діаметрі, вона нам не підійде. Але ось ми бачимо лозинку, в принципі. І знаєте, трошки буде чубучків, але, але ось контроль якості лози разом зі мною. Бачите, ця подобається. Трошки чубучків, зато це буде гарний матеріал. Тут ось, та ну ідеальна товщина, міліметрів сім-вісім. Так, дивіться, ось ця лозинка, яку я щойно показував. Значить, ось самий низ, це я відрізав від рукава. Ну, тут така покручена лоза, бруньки дуже близько знаходяться одна біля одної. Ось тут вигин незручний. Тобто, значить, беру я, відсікаю цю частину. Вона мені не буде потрібна. Цю частину також відрізаю. Все. Оце лозинка, яку я зможу десь використати.
Все інше підсушиться трошки і піде на коптильню. Ну, взагалі, Емір то така досить цікава форма в тому плані, що ну, дуже сильно жирує, я ще до нього ключик не можу ніяк підібрати. Плюс цей кущ дуже сильно пошкодили зворотні заморозки. Мало що на ньому залишалося. Ну і з того, що залишилося, досить сильно жирувало. Ну що, по-перше, він перезимував погано. Хоча я вкривав землею, він перезимував погано, мало бруньок прокинулося. А після того, як там де-не-де прокинулися бруньки, їх доконав іще й зворотній заморозок. Ну і тому от з емірчиком така штука. Хоча грона гарні, ягода смачна, гармонійна. Але, ну, от бачите, така морока. Ай, кілька знову на шию випригнув. І така морока із кущем. Є не гірші кущі, менш проблемні за емір у вирощуванні. Ну, то якось окремо поговоримо в окремому відео. Таке кілька. Ай, безсовісно вилазить на шию мені. Вже ж не маленька. Гібридна форма Альянс Калугіна Віктора Михайловича. Ну тут є з чого обрати лозиночок собі. Е, гарна досить лоза. І товщина, гарне визрівання. Все супер. Тут можна гарненько заготовити. Аналогічна ситуація. Тобто частина та, що біля рукава, власне, йшла, відрізаю я. Ну там, де вже починають і відстані між бруньками більше ставати. Ну, от, ну десь, десь отут приблизно відріжу, або тут, або навіть скоріше тут. Оцю частину. Що ж, балакаю, я не ріжу. Ось. А ось ось лозинку. Вона досить гарна, досить потужна. Нам скільки й подобається. Пасиночки прибираємо. От. Ну, власне, аж тут можемо зрізати. Ай, кілька. От. І це в тебе ж лапи грязні. Ай. Безсовісно. Ай. Ай. Ой, безсовісно. Так. І все. Заготовлюємо тут лозу Альянса. В цьому році, до речі, найсолодший у мене був. тридцять брікс видав. Так, ну дивіться, обрізав. Залишив такі ось лозички, обмотав дротом, підписав маркером. Скільки лози залишилось.
Яку частину, яку частину від рукава я відрізаю. Ну, вибраковую. Ну, та сам собі вибраковую. В принципі, я думаю, цю можна використати. Але я вже дивлюся, яка мені більше подобається. Таку і ріжу. Тож багато не треба. Аби земля була де саджати. Аби ще оце чудо. Ой, не дерлося на руки, взагалі було б легше. Мабуть, на руки кажу, на шию. Так, власне, отак от і проходить заготівля в мене лози. Так, значить, узагальню, ось уся лоза, яку я заготовив для друзів і знайомих, які мене просили про те, щоб я залишив трошки лози, ну, може трошки більше. Із запасом, може ще комусь треба буде. Але як не треба буде, то я її просто-напросто спалю в мангальчику або буду додавати потроху в коптильню. Значить так, що я маю? Аркадія, Альянс, Емір, Торнадо, Сюзанна, Слава Україні, Кілька, Хелена, Надія Рання, Рембо. І ось дві лозинки Юпітера мене один знайомий попросив, саме довге. Кілька попросив довгенькі. То я їх не обв'язував, просто підписав маркером кожну із них та і все. Ото все, що заготовив в цьому році з лози. Так, ну а зараз піду займуся ще чимось цікавим і корисним.